Вітаю вас, любі друзі. Я не дуже часто граю в Армури Форджер, але вчора я вирішив спробувати себе в ролі дергешника, заспанився на мені, і мені рандомний чувак запропонував завести мене і ще чотирьох лівих тіпів за лінію, а, так сказати, лінію фронта і. Ми розділилися, чуваки пішли там, блокувати якусь точку, а я вирішив повернутися трішечки ближче до ворожого мейна для того, щоб спробувати його закрити. Я не знаю, чи це можна було по правилам, чи ні, але мені було до сраки, тому що мені дуже сильно хотілося спробувати себе роль ДРГ. І ось що з цього вийшло. Вже після того, як я вибив першого чувака, я розумів чудово, що мене на карті або помітять, або передадуть по рації, що там знаходиться ДРГ, тому бути обережнішими. Але на той момент я не взяв з собою РПГ і мене виручив цей челік, якого я вибив. Бо в нього якраз таки було РПГ і три постріли.

I'm gonna the infantry in all of Monty. Alpha made to all stations. Light vehicles are now available from the depot at Point Iowa. Out. Just disabled an uh, MCU, uh, north, west.

І поки я добивав офігівших росіян, приїхали їх друзі з Росгвардії. В якийсь момент в мене з'явилося відчуття, що мені просто треба стояти і чекати, поки вони до мене підійдуть, і просто розстрілювати. їх. Наступним в гості до нас заїхав ворожий БРДМ. Смок веріквізгалингелікоптермен. Тепер я вирішив трішечки ближче підійти до їх мейну і чекати наступну одиницю техніки. П Щука, конец связи. Цього разу я очікував приблизно хвилини три, і, на жаль, коли я побачив наступну деницю техніки, я зробив помилку. І ось чим це для мене закінчилося. Кен Стом Май Гелія кектетмо a straight fellow.